Як вибрати дошку садху? Зараз ринок дощок садху дуже об'ємний і пропонують дошку садху на різний смак і дизайн. Я хочу розказати ті, про ці доски садху, які ми виробляємо, і чому я їх раджу використовувати в повсякденному побуті, в використанні. Перше, що, на що потрібно звернути увагу, це на цвяхи. На цих дошках садху ми зробили цвяхи авторські, заточені під сорок п'ять градусів. Це дозволяє, кут заточки дозволяє використовувати такі дошки садху кожного дня. А ми їх використовуємо більше для того, щоб медитувати. Це не та біль, від якої буде оскома, і дошки садху будуть на полички запилюватись. А це дошки садху для кожного дня використання. Дошки садху ці якраз от кут заточки, вони сприяють тому, щоб кожного дня можна було б медитувати, тобто відчувати цю емоцію на стопах, пропускати через все тіло і таким чином натреновувати свої відчуття. І ці відчуття, коли натреновані, ми можемо в будь-якій ситуації буденній відчуття прочувствувати. Наприклад, хтось нас починає роздражати, або у нас страх появився, і ми зразу ці відчуття виводимо з тіла бистренько через ту модель, яку ми практикуємо на дошках садху, і ми повністю заспокоїлись, повністю в рівновазі. Ще плюс, і якщо у нас є запит, то з цими сильними емоціями ми запит цей простимулювали на скоріше виконання. І ще які параметри по вибору дошки садху? Дошки садху у нас зроблені з дерев'яної основи, також пластика. Між ними проклеєна металева пластина. Всі цвяхи на дошках садху, які ми от, тут, вони зв'язані електроцеп'ю. Це я чуть згодом розкажу. Зараз я хотів більше про покриття розказати. Це керамічне покриття, яке стійке до пошкоджень і воно естетично красиве. Також дошка садху у нас вона компактна. В ній можна взяти в рюкзак, положити, принести на роботу чи на природу. Якщо ми відчуваємо потребу в емоціях, якщо ми відчуваємо стрес, ми стали і таким чином розгрузились. Тепер про те, що у нас зв'язані дошки садху одним електроланцюгом, всі цвяхи.
Можна підключити прилад м'язостимуляції. Це прилад, який стимулює м'язи, і можна використовувати, наприклад, ми сидимо на роботі за комп'ютером, поставили дошки садху на пол, поставили ноги і таким чином включили м'язостимуляцію. І у нас вже починають працювати м'язи. Твої десять тисяч кроків, сидячи за комп'ютером, стимулюються м'язи, починають кров активно рухатись по ногам. Також можна на руки ставити, також це буде дуже дієвий спосіб пропрацювання м'язів. Також ми наносимо гравірування лазером. Це буде дуже хороший подарунок. Якщо ви хочете комусь подарувати такі дошки садху, то ви можете нам надіслати будь-який принт. Ми нанесемо лазерну гравіровку на дошку садху, і це будуть вже такі персональні дошки садху з вашим гравіруванням. Хочу підвести підсумки. При розробці дощок садху в розрахунок брались такі параметри, як технологічність, це можна підключити м'язостимуляцію, це портативність, в рюкзак положити і використовувати в будь-якій обстановці, а також це стильність, стильність і довговічність, використані матеріали, які стійкі до зношування, цвяхи сто процентів, сто процентів мідь, вона заточена під сорок п'ять градусів, і це також дуже важливо при використанні дощок садху. Для того, щоб ці дошки садху не були просто прикрасою на полиці, а кожного дня використовувалися, це дуже важливо, тому що не всі можуть провести сильні емоції, які дають дошки садху з цвяхами. Як, як правило, використовують цвяхи кровельні, і це вони дуже гострі, і таким чином ці дошки садху не використовуються, просто стоять на полиці. Ще так, також потрібно обратити свою увагу на те, що мідь – це корисний метал, і в міді не заводиться ніяка патогенна мікрофлора. Це також дуже важливо, коли ми використовуємо дошки садху, і це ми можемо комусь дати постояти. Людина постояла, кожного мікрофлора своя на стопах. А на міді дуже важливо, що патогенна мікрофлора не розвивається. Якщо ми дали своєму другу подрузі постояти, то це буде безпечно подальше використання цієї дошки садху.